У сучасному світі важко зрозуміти, що є правдою, а що лише спритною маніпуляцією. Здається, ось-ось настануть зміни, але потім з'являється щось, що знову все перекручує. Люди можуть помилятися у виборі лідерів, проте це не робить їх дурними. Справжня проблема полягає в тому, що нинішня адміністрація поводиться наче некерований пес, руйнуючи все довкола.
You know, this, this administration is a, is a, is a rabid dog, and it's turning us upside down. And all, you know, as far as I'm concerned, it's as obvious as the nose on your face.
Для мене ситуація настільки очевидна, як і ніс на обличчі. Джим Керрі щойно назвав Трампа скаженим псом, і реакція суспільства не змусила на себе чекати. Фанати екс-президента вибухнули обуренням, тоді як критики підтримали актора. Керрі, відомий своїми ексцентричними ролями, сьогодні використовує свою платформу для політичних заяв. Колись коміки просто розважали публіку, але ті часи залишилися в минулому. Тепер навіть голлівудські зірки стають активними учасниками політичних дебатів. І, що цікаво, Трамп поки що мовчить. Але перш ніж продовжити, у мене є невелике прохання. Українці, підтримайте україномовний контент, просто зараз підпишіться і тицніть вподобайку. Бо саме під час перегляду ваша підписка просуває це відео, для вас це секунди, а для мене велика підтримка і натхнення створювати контент далі. Дякую. А тепер повертаємось до теми. Колись Джим Керрі, відомий своїми гримасами та комедійними ролями, сьогодні відмовляється мовчати. Для нього настав момент, коли варто висловлювати свої думки, перетворюючи емоції на мистецтво. Він не просто говорить, він реагує. А його публічні заяви та політичні картини викликають бурхливі обговорення. Втім, не всі готові сприймати його критику. Деякі прихильники Трампа навіть погрожують йому в соцмережах. Ще десять років тому ніхто б не подумав, що людина, яка знялася у тупому і ще тупішому, стане одним із найвідвертіших критиків президента. У часи Буша він лише зрідка жартував про політику, не надто заглиблюючись у серйозні теми. Але поступово його погляди змінилися. Він почав замислюватися над тим, як корпорації впливають на державну політику і як суспільство змінюється під цим впливом. Переломним моментом для Керрі став дві тисячі шістнадцятий рік. Спочатку він сприймав кампанію Трампа як черговий абсурдний політичний спектакль, але коли риторика кандидата стала небезпечною, його гумор перетворився на відкриті попередження. Його інстаграм, де раніше були лише кумедні світлини, змінився, тепер це майданчик для політичної сатири. «Я люблю людей у цій країні і можу знайти з ними спільну мову», – каже Керрі. Але водночас він вважає, що такі фігури, як Стів Беннон, цілеспрямовано розділяють суспільство, посилюючи напругу. Для нього все це не просто політичні ігри, а боротьба за майбутнє. Чи не іронічно?
Людина, яка змусила світ сміятися у масці, тепер говорить про демократію та громадянську відповідальність. В одному з інтерв'ю він назвав Trump продавцем уживаних авто із жахливою засмагою. Це зовсім не той образ, з яким ми асоціювали актора раніше. Керрі використовує свої акторські навички не для розваг, а для саркастичної критики політики. Його міміка, яка раніше викликала сміх, тепер підкреслює абсурдність того, що відбувається. А найбільше обурення викликав момент, коли він порівняв Trump зі скаженим псом. Його картини, де президент зображений у вигляді злої відьми чи шматка підгорілого тосту, стали сенсацією. Це не просто карикатури, це мистецтво, яке боляче вдаряє по самолюбству політиків. У той час, коли більшість знаменитостей обмежуються твітами, Керрі використовує пензель, щоб висловити своє ставлення. Хто б міг подумати, що комедійний актор перетвориться на художника-сатирика? Його роботи – це гострі заяви, які змушують задуматися. Наприклад, тост із обличчям Trump – проста, але ефективна метафора. Політична кар'єра президента, мов пересмажений хліб, вже не має майбутнього. Це й робить його мистецтво таким потужним. Воно поєднує сарказм із реальними проблемами. Керрі не просто критикує, він звертає увагу на соціальні й політичні виклики і робить це у незвичайний спосіб. Очікувано, що прихильники Trump обурені та закликають Керрі займатися своєю справою. Проте багато хто підтримує його за сміливість говорити правду. Цікаво, що сам Трамп досі жодного разу не відреагував на нападки актора, хоча зазвичай він не пропускає нагоди відповісти на критику. Джим Керрі не єдиний комік, який використовує гумор для висвітлення серйозних тем. Джон Олівер, Стівен Колбер – вони теж роблять політичну сатиру доступною для широкої аудиторії. Багато досліджень показують, що через комедію люди краще розуміють складні політичні питання. Можливо, Америці дійсно потрібні коміки не лише для розваг, а й для того, щоб нагадувати суспільству про важливі речі. Іноді гумор може зачепити сильніше, ніж заголовки у новинах. То що ми маємо? Джим Керрі більше не просто актор, що будує кумедні гримаси. Він відкрито виступає проти Trump, використовуючи сатиру та мистецтво. Чи можемо ми довіряти політичним поглядам людини, яка колись грала детектива, що розмовляє з тваринами? Єдине, що можна сказати, напевно, він не залишає людей байдужими. Його картини обговорюють, його заяви викликають дискусії. Любите ви його чи ненавидите? Керрі впливає на суспільство. А що думаєте ви? Чи варто комікам брати участь у політичному дискурсі? Чи вони мають обмежитися жартами? Напишіть у коментарях.